У понеділок у рамках рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас. Як ви вважаєте, чи не зменшиться загроза тероризму у світі після вбивства Осама бін Ладена? 18% респондентів, які взяли участь в опитуванні на нашій веб-сторінці, відповіли, що так. 73% сказали, що ні, 9% не визначились з відповіддю. Чи зменшиться загроза тероризму після смерті бін Ладена? З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Я думаю, нет. Я думаю, что Бен Ладен это вот такая фигура, которую посадили,
Я думаю, що не стане безпечніше в світі. Гадаю, що імідж головного терориста Бін Ладену створили штучно.
такая вот знаковая личность, на которую нужно направлять вот страх, агрессию и все остальное.
Насправді він далеко не ключова фігура і не керував світовим тероризмом.
То есть он далеко не самая ключевая фигура.
Просто нас намагаються переконати в цьому.
Так само, як було з вбивством Саддама Хусейна. Щось змінилося, нічого не змінилося. В Іраку, так як ну, йшла війна, так і йде. У мене багато друзів працювали, служили в Іраку миротворцями і кажуть, що від цього нічого не змінилося, навіть гірше стало.
Терористи почнуть мстити за смерть Бін Ладена, хоча я підтримую його ліквідацію, він велику шкоду людям заподіяв.
Хтось інший знайдеться насправді. Тому що, ну, звісно, роль людини в історії, є така теза про те, що людина відіграє значну роль в історії. Але з іншого боку, ну, не буває так, щоб на її місце не прийшов хтось інший.
Надо було його судити по всій строгості. А вбивати чоловіка, зачем вбивати чоловіка? Вбив та й все, і нема чоловіка. Надо було судити по закону його.
Я не считаю, что убийство человека это вообще хорошо, поэтому как бы я не очень хорошо к этому отношусь.
Я не вважаю, що вбивство людини – це добре. Гадаю, що ситуація після знищення Бін Ладена не зміниться ні на гірше, ні на краще.
Я сомневаюсь, что больше станет или меньше. Мне кажется, как было, так и останется.